Іноземні інвестиції попри, попри війну. Підприємство з виробництва м'ясопродукції запрацювало на Київщині. Частина товару йде на експорт, частина – на внутрішній ринок. Для збільшення потужностей запустили лінію із заготівлі халяльного м'яса. Загалом лівансько-йорданські інвестори вклали п'ятнадцять мільйонів доларів. Як працює підприємство та чи готові до можливих блекаутів – далі у сюжеті.
Директор підприємства із заготівлі м'яса на Київщині показує цехи підприємства. Тут кілька приміщень із різними процесами роботи.
Це рампа. У нас ви бачите, що є такі монорельси в червоне виділені, по яким рухаються полутуші, напівтуші. Зараз ви бачите, висить одна із напівтуш.
До цього тут вирощували худобу. Змінити напрям вирішили торік восени. Все через закриті порти та неможливість по морю переправляти тварин в інші країни. Після трансформації роблять заготівлю.
Це вирізка, це саме націнне так на експорт. Якщо звичайне м'ясо може коштувати п'ять доларів, то це саме найдорожче.
Щоб збільшити експорт, на підприємстві сертифікували виробництво для випуску продукції із позначкою «Халяль».
Біля нас стоїть інспектор, який все знімає на відеокамеру. Це дивиться українська діаспора халяль і нам підтверджують, правильно ми зарізали худобу чи ні.
Наважилися заради економії. Власники підприємства – іноземці, вихідці з Лівану та Йорданії. Виробництво працює лише в одну зміну. Зі ста вісімдесяти восьми співробітників працює половина.
Ми розуміємо ситуацію, що потрібно. В цьому випадку першим чином це захист країни, тому ми спокійно відпускаємо наших працівників. Так, тільки на минулому тижні нас забрали четверо якраз з забійного цеху.
Щоразу, каже керівник, щоб не зупиняти роботу, шукають заміну.
Ми більше набираємо жінок або беремо молодих студентів, там, ну, вісімнадцять-двадцять років, яких ще не призивають.
Зі слів заступника міністра аграрної політики та продовольства України Тараса Висоцького, робота таких підприємств принесе більше грошей в країну, оскільки експорт українських товарів здійснювати край важливо.
Це продукція з доданою вартістю, тобто величина валютної виручки буде більшою, кількість податків буде більше, бо ми бачимо, що це додаткові робочі місця, які працюють.
Для покращення умов роботи підприємств голова профільного комітету парламенту каже, працюють над низкою рішень.
Наш комітет постійно розглядає законопроекти, які направлені в першу чергу на адаптацію в європейське законодавство. Ми з нашими колегами з податкового комітету теж розробляємо законопроекти, які можуть в майбутньому допомогти знизити податковий тиск.
Парламент прийняв, президент підписав законопроект, який дозволить аукціон державних земель з дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто інвестори, підприємці зможуть собі брати на десятиріччя, на довгий період землю.
Нині підприємство готується до зими. Закупили три потужні генератори. Олександр Кривокульський, Сергій Азаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».